Вітаю членів журі конкурсу онлайн-уроку з Мозабук двадцять двадцять два. Запрошую до чарівного світу геометрії з Мозабук. Пропоную онлайн-урок тіла обертання у одинадцятому класі. На даному уроці ми розглянемо об'ємні тіла, що виникають при обертанні плоскої фігури, обмеженої кривою навколо осі, що лежить в тій же площині. Циліндр, конус, куля. три де-сцена нам допоможе з'ясувати, яким чином тіла обертання утворюються. Тобто, наприклад, обертаючи трикутничок навколо своєї осі, ми утворюємо, отримаємо конус. Отримуючи, обертаючи прямокутник навколо своєї осі, ми отримаємо циліндр. І обертаючи круг навколо своєї осі, ми отримаємо кулю. Далі я пропоную дітям пройти тестування. Перший на вміння розрізняти фігури. От. Ось таким чином. Потрібно обрати тіло обертання серед об'ємних фігур. І другий більш теоретичного характеру. Тут потрібно вставити слово чи фразу у проміжки. Ось так тіло обертання у нас підійшло. Тіла обертання знаходять широке застосування у повсякденному житті, науці і техніці, і не лише в наш час. Розглядаючи колонаду Парфенона, звертаю увагу учнів на циліндричну форму колон. Парфенон обрамлений по периметру колонами, і вони мають циліндричну форму. Також можна розглянути Парфенон усередині, і тут ми також бачимо циліндри наші. Бачите, циліндричні форми. Конус ми розглядаємо на прикладі колісниці Леонардо да Вінчі. Це пращур наших танків. Так? От. І можна розглянути, як він побудований всередині. Ось така цікава штука. Кулясту форму ми розглядаємо на прикладі нашої планети Земля. Згадуємо, яка вона чарівна, які на ній існують континенти, які океани. От. І звертаємо увагу на те, що вона має форму кулі.
Далі учням пропонується розглянути кожну фігуру окремо з визначенням та аналізом, та аналізом елементів фігури. Перший циліндр, означення, елементи циліндра і три де-сцена, що допомагає розібратися з утворенням циліндра. Як утворюється циліндр, в залежності від того, яку ось обертання ми обираємо. Якщо ми обираємо вісь А, тобто ширину нашого прямокутничка, і навколо неї обертаємо, то циліндр буде мати ось таку форму. Якщо ми обертаємо навколо довжини, то циліндр буде мати ось таку форму. форму. Якщо ми обертаємо навколо, наша вісь обертання проходить через середину паралельно ширині, циліндр буде такий, і якщо паралельно довжині, то циліндр буде геть іншого вигляду. І за тим, що діти прослухали, пропонується невеличкий тест, знову ж таки, досить легенький, на елементи, на розташування елементів у циліндрі. Далі йдуть перерізи циліндра площиною. Осьовий переріз циліндра площиною, яка проходить через його вісь, переріз циліндра площиною паралельно до його осі і переріз циліндра площиною, що паралельно його основам. Наступна фігура – конус. Означення, зовнішній вигляд і елементи. три де-сцена допомагає уявити конус у просторі, як він виглядає, погратися з ним, з ним зі всіх боків можна його переглянути, так? І можна подивитися, що в основі лежить дійсно не коло, а саме круг. І, звісно, тест. Знову ж таки, по елементам конуса, ой, вибачте, по елементах конуса досить швидкий і доступний. Перерізи конуса площинами е, маємо осьовий переріз е, конуса площиною, яка проходить через його вісь, переріз конуса площиною, що проходить через його вершину, і переріз конуса площиною паралельною основі. три де-сцена показує нам конус, який перерізано площиною. Ось ми маємо два конуси, вони перерізані площиною, і ми бачимо, що у перерізі у нас дійсно тут круг.
І остання фігура із тіла обертання цього уроку – це куля. Означення, елементи, а також розглядається сфера. три ді-сцена допомагає дітям уявити, де розташований центр, радіус, діаметр, ось, більш наочніше, а також має можливість подивитися, яким чином утворюється куля. То маємо радіус, маємо діаметр, центр круга і утворюємо нашу кулю. І, звичайно, невеличкий тест. А погратися, так? Ось такий це тест на елементи кулі. Взаємне розташування кулі і площини. Вони не можуть не мати спільних точок, можуть мати одну спільну точку дотика і можуть мати безліч спільних точок. три ді-сцена допомагає нам побачити, яким чином кулю можна перерізати площинами, різні варіанти інтерпретації тут. І ми бачимо, що як би ми кулю не перерізали площиною, все одно у нас буде круг у перерізі. На закріплення знань з уроку пропоную погратися. Перша гра – це трьохмірна мозаїка. Дітям потрібно, обираємо рівень складності легкий, дітям потрібно розташувати тіла так, як у проекції, так, щоб воно співпадало. Ось. Вони беруть їх, перетягають, ставлять, як хочуть. Так. Мають можливість переглянути зверху, мають можливість переглянути з усіх боків. Ось на це все у них є можливості. Наступний тест виконаний у сервісі LearningApp. Завантажився він у нас. Тут треба розрізняти тіла обертання і многогранники. Тіла обертання, зараз вибачте. Так, тіла обертання. Це у нас тіло обертання, це у нас многогранник. Ось таким чином вони мають можливість погратися. І остання гра – це кубик. Ми кидаємо кубик, і в залежності від того, що у нас випадає на кубіку, ми можемо Дітям пропонується підібрати фігуру із тих, що ми сьогодні на уроці розглянули, з тіл обертання, яка фігура може мати таку проекцію. В даному випадку це більш схоже на конус, тобто не циліндр, не сфера не підходить. Ось таким чином, обертаючи цей кубик, ми обираємо різні тіла. На цьому мій урок закінчено. Дякую за увагу.